Два дні без гаджетів школярі Кам'янського обрали природу і пригоди. 25 вересня на мальовничій галявині 4-го мікрорайону лівобережної частини міста урочисто відкрився традиційний міський туристсько-краєзнавчий зліт. Захід приурочено до Всесвітнього дня туризму та Дня туризму в Україні. Цьогоріч у змаганнях взяли участь понад 400 школярів з усіх закладів загальної середньої освіти Кам'янського. Захід організовано департаментом освіти міської ради. У перший день на старт вийшли учні шкіл з 1 по 20 номер та наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. А завтра до них приєднаються вихованці навчальних закладів з номеру 21 по 44. Щодня до туристичної галявини збиратимуться близько 200 учасників.
Беруть участь всі заклади загальної середньої освіти, учні 8-9 класів. По-перше, це спілкування, це спортивні навички, це подолання штучних перешкод, це краєзнавчі конкурси. Ну, я думаю, що це дуже корисно, діти спілкуються, це саме головне, і діти довольні. Дуже вдячні міському голові за допомогу. Матеріально-технічна база наша була поповнена, і ми маємо змогу зараз проводити змагання більш корисно, більш якісно.
Міський голова Андрій Білоусов підкреслив значення таких заходів та зазначив, що це добра традиція для Кам'янського, яка має важливе виховне значення, адже туризм допомагає краще пізнати історію та природу рідного краю.
Бажаю вам гарних вражень та успіху. Ви узнаєте інформацію про історію, географію рідного краю, будете долати штучні перешкоди, будете працювати в команді. І від усіх нас хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом.
На відкритті зльоту грамотами та подарунками відзначили найактивніших педагогів і школярів, які протягом року брали участь у туристсько-краєзнавчих конкурсах та дослідженнях.
Ми взаємодіємо, співпрацюємо і щодо вивчення історії, географії, духовної спадщини, традицій, обрядів нашого краю. І це дає свої результати. Минулого року ми відправили на область 6 робіт, і всі 6 робіт стали призовими. Всі наші роботи пішли на всеукраїнський рівень. І 15 дітей від нашого міста стали призерами третього всеукраїнського туру краєзнавчої експедиції «Моя Україна – Батьківщина».
Юні учасники вчаться берегти природу, досліджують історію рідного міста, що дуже важливо для формування їхнього світогляду. Самі школярі з ентузіазмом розповідали про свої враження лісом і пригодами.
Дуже весело, дуже цікаво ходити по території та дізнаватись багато нового.
Також тут є багато інших конкурсів, як запалити багаття, скласти палатку. Це дуже добре, то що дітей навчають такому, бо у майбутньому це може їм знадобитися.
Я дуже люблю спорт, мені дуже цікаво, і саме ці заходи мене завжди приваблювали. Ми дуже вражені, це дуже гарно влаштовано.
Особливо канатна дорога всім дуже сподобається.
Другий рік вже приймаю участь. Мені це дуже подобається. Гарний колектив, судді. Тут дуже класно. Лісом пахне.
Цей аромат дитинства ще довго житиме у спогадах, нагадуючи про туристичний зліт, командний дух, перемоги та перші справжні відкриття.